Всім привіт! З вами Палич, і я вам зараз наведу один єдиний аргумент, чому не варто грати в сталевий мисливець. Цей режим, який Wargaming начебто робить цікавий, фановий, веселий т.д. і т.п., але там є один нюанс, через який я в цей режим більше грати зовсім не буду. І дивіться, як це було на стріму, з моїми усіма емоціями, як це відбувалося в прямому ефірі. Там якраз на фінальну драку, їх троє лишилось, давайте. Тупо фінальна драка. Ні одного вбиває, це неправильно. У цьому треба, ну комусь з них треба роздамажувати і того, і того, поняли? Щоб потім просто потички даєш того і того і виграєш. А що це він зелений зробився? Він зелений, три червоний ставить. Замітили цей прикол? У люті. Він підрубив це і не стріляє. А це як зрозуміти? Як вам така підставуха? Велмерк, уже цей, уже зарегався. Як вам така підставуха? Ще одна причина не грати в цей режим. Попадайся от на таких чувачків. Це соло режим, як ви бачите, один червоний, другий зелений. І потім просто кайфуєш. Що тебе толпа приїжджає і виносить тебе. Просто по кайфу. Приїжджаєш, тебе толпа виносить. І такий біситься, не розуміє, що тебе вбивають, коли міг іншого вбивати. А чому так? Тому що отак от. Пацики на раз, два, три заходять.
Це мій був останній бій в цьому режимі. Добре, що він отакий, він, знаєте. Дуже, дуже цікаві режими і дуже все гарно Wargaming робить. Це був, я ж кажу, мій останній бій в цьому режимі. Дякую, Wargaming, але можна я більш не буду гратися. Курить ходив, прийшов, а тут таке. Оце, бачимо, скілер, от такий режим стальний мисливець. А потім ти будеш в якомусь моменті, тебе такі два в соло режимі созводні тебе піймають, і ти будеш агритися, чого тебе вбивають, а не когось іншого. Чого він шотного не добирає, а вбивають тебе, будеш голову ламати. А тут отака фігня буде. Дуже крутий, дуже крутий режим. Угу. Чесний саме головне.